Щонайменше три людини загинули, сімнадцять поранені, серед них одна дитина. Про такі наслідки масованої атаки на Харків Суспільному повідомив міський голова Ігор Терехов. На місці працює мій колега В'ячеслав Мавричев. Отож в нього будемо дізнаватись подробиці. Славо, тобі слово.
Женю, вітаю. Буквально дві хвилини тому оновилися цифри. Станом на зараз відомо про дев'ятнадцять поранених та трьох загиблих внаслідок масованої нічної атаки на Харків. Ми зараз перебуваємо біля дев'ятиповерхівки просто у центрі Харкова, де сталося влучання одного з шахедів. Він поцілив у горішній поверх. І ось тут, на цій локації, двоє людей загинули у власних квартирах, ще дев'ятеро були поранені. А, і ось у цьому будинку а, рятувальники протягом трьох годин а, рятували а, дівчину, двадцятишестирічну жінку, яка, яку притисло бетонною плитою просто у своєму ліжку. А протягом трьох годин рятувальники намагалися стягнути плиту так, щоб не, не перетиснути їй шию. Зрештою, це вдалося. І, власне, як почу... жінка була при тямі, коли її витягнули, і, власне, як вона почувалася після трьох годин під бетонною плитою. Будь ласка, далі можемо подивитися а, пряму мову.
Сколько тебя мужчин несет? Давай, Жень.
Давай,
Ладно, удачи. Ну, Жека не захотел.
Як ви почуваєтесь?
Лучше, чем последний. Самое страшное позади машины.
А, ця атака, цю атаку а, мер міста Ігор Терехов назвав най, найбільшою, наймасованішою за увесь час від початку повномасштабного вторгнення. А, протягом ночі від трьох, від третьої години і близько двох годин а, лунали вибухи. Понад п'ятдесят вибухів чули ми з колегами. Станом на зараз відомо, що російські військові використали для ударів по місту шахеди, керовані авіабомби та, е, ймовірніше за все, авіаційну ракету. Що відомо нині е, про наслідки? Прошу пряму мову міського голови.
Жахливий ранок в місті Харкові, було влучання сорока восьми шахедів. Крім цього, чотири каба і дві ракети. Постраждали цивільні об'єкти. По житловим будинкам було е, три влучання.
Тобто три будинки житлові постраждали?
Ні, постраждало набагато більше будинків, бо е, хвиля, вибухова хвиля, дуже багато е, розтрощених вікон, дахи.
І ось зараз маємо оновлені цифри від е, міського голови. Близько двадцяти багатоквартирних будинків були пошкоджені вибуховими хвилями у різних районах Харкова. А зараз ви бачите ось цю дев'ятиповерхівку, по якій поцілив шахед. Також було влучання по приватному будинку е, на півночі міста. Там загинула так само людина. А найбільша кількість влучань прийшлася по цивільному підприємству на півночі Харкова. Е, на півночі Харкова. Там виникла масштабна пожежа площею понад десять тисяч квадратних метрів. Рятувальники продовжують гасити її І нині. А, і те, що ми поспілкувалися з очевидцями подій, а, власне, усі люди, з якими ми спілкувалися, кажуть, що їх врятувало від а, поранень те, що вони встигли вийти в коридор за, а, за дві стіни. Власне, як переживали цю ніч а, мешканці ось цього кварталу, так само можемо послухати а, одну з містянок.
Я була тупо от за тією стінкою, так, і сам момент вибуху я не бачила, бо я знаю, що в мене дуже великі вікна, і коли щось гудить поруч, треба йти в коридор. Всі йдіть в коридор, це рятує життя. Бо ви самі бачите, скільки скла. М, Так, сам момент вибуху я не бачила, тільки почула. І, ну, і скло посипалось, все, в принципі.
Нині рятувальники продовжують гасити осередки займання у двох районах міста. Це щонайменше три локації, де і продовжує тліти або повноцінно да, палати пожежі. А комунальники тим часом вже підвозять будматеріали для того, щоб забивати вікна та відновлювати пошкоджені будинки. Женю.
Дякую, колего. В'ячеслав Мавричев про наслідки масованої атаки росіян на Харків.